Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення на тему «Стосунки між однолітками». Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Виконаємо з вами вправу самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Відгадайте загадку. Знають і дорослі, й діти, є безцінний скарб на світі. Скарб не можна цей купити, його треба заслужити. Добрим серцем, чесним, щирим, відданим і незрадливим, вмінням руку простягти і в біді допомогти. Здогадались, про що йдеться? Як чудовий скарб цей зветься? Правильно, дітки, це дружба. Люди постійно спілкуються один з одним. Вони не можуть жити по-іншому. Кожен добре знає, як страшно бути самотнім. Добре, коли є товариші, друзі, приятелі. Як ви гадаєте, ці слова мають однакове значення чи різне? Так, це слова-синоніми. А це означає, що вони близькі за значенням, але не однакові. З'ясуйте значення цих слів за словником. Яке з них означає тісні, близькі стосунки? Правильно, це слово «друг». Доберіть антоніми до цього слова. Антоніми до слова «друг» – це ворог і недруг. А тепер утворіть спільнокореневі слова. Правильно, це подруга, дружба, дружній, подружитися, дружелюбний і ще багато. Які ж якості повинен мати справжній друг? Так, діти, він повинен бути безкорисливим, чесним, вірним, взаємовиручним. Він повинен мати взаємопідтримку, повагу, довіру, доброту, справедливу критику справедливу та корисні поради.
Щодня ми спілкуємося з близькими людьми, зі своїми друзями. Часто друзі звертаються до нас за допомогою, про щось просять. І в дружбі, і в спілкуванні ми можемо поводитись по-різному. Іноді наша поведінка всіх радує і всім приємно з нами дружити. А іноді ми робимо такі вчинки, від яких нам стає соромно, а друзям боляче. І мине багато часу, перш ніж ми зрозуміємо, як недобре зробили людині. Дружба – це правда, доброта, чесність кожного. Обов'язково слід поважати тих, з ким дружите. Ніколи не обманюйте і не ображайте їх. Будьте терплячими, завжди грайте чесно, не дражніться. А чи доводилося вам чути на свою адресу дражнилки чи образи? Від кого? Як ви реагували на образи? Сьогодні ви прочитаєте текст про те, як ваш ровесник відреагував на дражнилку. Будете письмово висловлювати свою оцінку поведінки персонажів тексту. Отже, прослухайте текст. Дражнилка. Цей Толик такий вреднючий, що в цілім світі не знайти. Усім дітям у нашому дворі він придумав образливі прізвиська. А вчора потрапив йому на очі я, і він мало не довів мене до сліз. Ми гралися у дворі, і тут моя бабуся вийшла на балкон і гукнула: «Вітю, додому!» А Толик тут як тут. «Вітя, муриття, солона копиття!» І всі почали сміятися з мене й повторювати цю нісенітницю. Мені було дуже прикро, але, як назло, я нічого не міг придумати у відповідь і пішов додому з єдиним наміром скласти про Толика якусь смішну й дошкульну дражнилку. Після обіду я став підбирати до слова «Толик» якесь співзвучне слово. Спочатку придумав Толик-нолик, але це було зовсім необразливе прізвисько. Я ще трохи напружився, і в мене вийшло Толик-толик, круглий нолик. Ні, не те, якась ніжна дражнилка. Я помучився ще, може, з півгодини і придумав «Толька, Толька, зелена квасолька».
Та це було знов не те, що мені хотілося. Я пішов до свого старшого брата по допомогу. Але Олег попросив не заважати йому робити уроки. Йти на двір мені не хотілося. Однак треба було вигуляти песика Кузика. Я взяв м'яча, і ми з Кузею пішли. Толик сидів на лавочці. Побачивши мене, він кисло скривився. Я гарячково став пригадувати свої дражнилки про нього. І раптом зрозумів, що робити цього зовсім не слід. Мені перехотілося казати Толикові образливі слова, і я запропонував. Толику, ходімо пограємо з м'ячем. Толик страшенно здивувався, тому мить помовчав, а потім відповів. Гаразд, Вітю, ходімо. Він більше ніколи не згадував ту неприємну дражнилку. Зараз, дітки, трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Зараз, дітки, давайте з вами пояснимо, як ви розумієте значення поданих слів. Дражнилка, шкодливий, прізвисько, нісенітниця, прикро, намір, дошкульний, образливий, гарячково.
Отже, дражнилка – це дошкульні слова, які говорять для того, щоб когось образити. Шкодливий – це який завдає або може завдати шкоди здоров'ю, негативно впливає на когось або на щось. Намір – це задум, бажання зробити що-небудь. Гарячково – це хворобливо збудливо, нервово, надмірно, поспішно. Нісенітниця – щось безглузде, нерозумне, без усякого змісту дурниця. Дошкульний – той, який викликає, спричинює біль, ображає кого-небудь уядливими словами, їдкий, злобно насмішкуваний. Прикро означає неприємно. Образливий – це слово або вчинок, які викликають почуття гіркоти, досади. Прізвисько – це найменування, яке іноді дається людині, крім справжнього прізвища та ім'я, і вказує на яку-небудь рису її характеру, зовнішність, діяльність або звички. Ну що ж, розкажіть про ситуацію, описану в нашому тексті. Можна за поданими запитаннями. Як думаєте, чому Толик придумував дражнилки? Чи сподобалося вам, що Вітя так легко пробачив Толикові образу? Чи вважаєте ви Вітю слабкодухим? Як, на вашу думку, можна було провчити Толика? Чи зрозумів Толик, що вигадування дражнилок – погана справа? Як би ви вчинили на місці Віті? Кому з вас доводилось потрапляти в подібну ситуацію? Як ви з неї виходили? А зараз розкажіть, як ви оцінюєте поведінку кожного хлопчика? Можна скористатися запитаннями. Яким був Толик? Чим він образив Вітю? Яким був Вітя? Як він поставився до образи Толика? Як хлопчики помирилися? Чи зрозумів Толик, що поводився з Вітею погано?
Чи правильно, на твою думку, вчинив Вітя? Як вважаєш, чим краще відповідати на зло? Злом чи добром? А зараз підготуйтеся до складеної розповіді. Випишіть з довідки слова, які характеризують кожного хлопчика. Спочатку Вітю, потім Толика. Давайте перевіримо. Вітя був доброзичливий, стриманий, миролюбний, добрий. А Толик був шкодливий, задерикуватий, знахабнілий, безжальний. Ну що ж, дітки, тепер запишіть свою розповідь в зошит. Пригадайте, як треба записувати кожну частину тексту. Почніть із заголовка «Як краще провчити». Далі перекажіть текст і в кінці обов'язково запишіть вашу думку про вчинки хлопчиків. Ну що ж, сподіваюсь, ви записали текст. Прочитайте свою розповідь ще раз. Якщо знайдете помилки, виправте їх. За бажанням можете намалювати кольоровими олівцями, фломастерами, фарбами ілюстрацію до свого твору. Вправа «Загадкові листи». Оберіть, будь ласка, відповідний лист відповідного кольору, прочитайте початок речення та закінчіть його. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!